Хто роками декадами працює в медіа, точно усвідомлює, що контроль над інформаційним простором це частина влади. Здогадується про цю ксьому і колишній телеведучий Fox News Такер Карлсон. А також екс-торговець перемітками Шенсе, а станом на зараз адепт церкви 30-го числа. Дмитрій Гордон. Давайте внимательно послушаем. Встреча Путіна і Трампа була состоятися именно сьогодні. 30 декабря. 47-й президент Сполучених Штатів Америки також не виключення. Не дарма ж після блокування акаунтів Дональда Трампа у Фейсбук та Твіттер у 21-му році його корпорація створила Trust Social – власну соцмережу. І усі ці три перечислені персонажі безупину триндять, і так багато, що до прикладу, в білому домі вже брак на ресурсу. Трамп говорить так багато, що стенографісти Білого Дому не встигають. З'ясувалося, що після вступу Трампа на посаду президента США стенографісти у Білому домі опинилися у досить скрутному становищі, оскільки Трамп говорить так багато, що людям, відповідальним за ретрансляцію його публічних виступів, банально бракне 24 години на добу. І зараз підняли питання про додатковий персонал, що впоратися з навантаженнями. За свій перший тиждень президентства попередник Трампа демократ Джо Байден під час публічних виступів говорив 2 години 36 хвилин і використав 24 тисячі 259 слів. Натомість Трамп публічно говорив майже 7 годин 44 хвилини та використав 81 тисячу 235 слів за тиждень. Із них понад 22 тисячі лише за день інавгурації. А якщо скласти усі виступи Дональда Трампа протягом першого тижня разом, то загалом це довше, ніж передивити Тися оригінальну трилогію «Зоріних воїн». але основне суть зміст сказаного, а не кількість, а кожна нова заява Трампа суперечить іншій після авіатрущі 47-й президент умовився, що мав розмову із Путіном. Нагадаю, що подія мала місце після авіакатастрофи аеропорту Вашингтона за участю літака American Airlines і військового гелікоптера, наслідок зіткнення яких одночасно загинуло найбільше людей із часу трактів 11 вересня. Загинуло 67 людей. А оскільки на борту літака були росіяни, утра. Па журналісти запитали, чи мав він з цього приводу розмову із російським диктатором? Ні, не обговорював не про це. якось логічно трактувати це слова складно, як і попередні заяви Трампа про те, що Зеленський обрав варіант протистояти могутнішій країні. Могутність якої відверто худне на людський ресурс. Росія продовжує пробувати у демографічній кризі. Але з'явився промінчик світла. Росіяни інтенсивніше народжуватимуть з 2030 року. Спрогнозували міністерство охорони здоров'я, посилаючись на ростат. Нібито з 2027 тисячі на Росію чекає збільшення інтенсивності. Дітонародження особливо швидкими темпами, чому саме у цьому році деталі не повідомляли, Згідно прогнозу прогнозом Росстату, страну ждет у вліченні інтенсивності дітерожіння, особливо швидкими темпами Після 2027 року в високому і середньому найбільш вероятним варіантах прогнозу. Синхронно с ростом интенсивности детарождения Росстат прогнозирует увеличение абсолютного числа рождений, начиная с 2030 тысяч годов, причем даже при низком варианте прогноза, при котором суммарный коэффициент рождаемости растет. И паралельно российские чинуші визнали, что вал народжуваності. Впав до мінімуму за всі руки правління Путіна, починаючи із 1999-го. А негативна тенденція почалася 8 років тому, і ніхто не зізнається відкрито, що росіяни не хочуть народжувати через буквально Путіна, а точніше спровоковану ним війну і бідність. Абсолютне число народжень приблизилась к уровню 2000 года, отличавшегося одним из самих низьких значень даного показателя за всю історію современной Росії. І нагадаю, що у 2030 році, коли росіяни почнуть інтенсивно народжувати і вийдуть на позитивний баланс, закінчиться п'ятий термін Путіна. Йому тоді буде 78 років. Але нагадаю, що переписана конституція дозволяє йому ще раз перебиратися, якщо доживе, бо схоже, кількість боток совколо того утрухляве диктаторське тіло, ситуацію не покращує а в золотих розумів у освіту уже закрадаються сумніви. Філософ Олександр Дугін підняв питання щодо забальзамованого Леніна. Пропонує виконати картавого із мавзолею, щоб звільнити там місце для справжнього імператора. Я вже писав колись, що віра в Путіна це як віра в імператора. Вважаю, що нашому імператору не вистачає ряду атрибутів, які остаточно зроблять його священною роль в історії Росії. Великої Росії те, чого зараз дуже не вистачає. Думаю, абсолютно ніхто не проти зробити це якнайшвидше, бо святе місце, як відомо, порожнім, не буває. Одного прибрали, іншого занесли. Але це не найголовніша проблема теперішньої російської імперії, а знову ж таки демографічна криза. І небажання росіянок народжувати салдафонів для російської міноборони спробують вирішити досить оригінальним способом. Планують повернути шкільні дискотеки, тому що підліткам бракне. Романтики така ідея зародилася в голові чиновниці Мінпросвіщення Наталії Агре. Війна війною. А умов для романтичних стосунків у школярів зараз немає. Вона скаже це. Ми дуже багато проводимо, Понятно, що у нас проходить спеціальна воєнна операція, таких от серйозних важливих мероприятий. А де у дітей романтика? Вот сьогодні говорили про дитячі сади. Наверное, надо будет повнимательнее посмотреть на те методические рекомендации, которые мы делаем и в детском саду. И, честно говоря, вот я недавно аккуратно начала обсуждать, а где наши школьные дискотеки. Вагітна у 16 можна вводити цілу національну програму. Сходила на дискотеку, через 9 місяців. Народила сина для фронту і назад на дискотеку. як не в шкільну, то університетську. Возраст, де ребітішки хочуть бачити себя в сімейній житті якраз від 18 до 21, всього 8%. це дуже немного. А це почему? ми не создали їм условия. Романтіських відносин. а якщо нащадки побоюються воювати, за мотивацією візьмуться бойові попи. З'ясувалося, що агенти ФСБ у рясах володіють чудодійною мотивацією. Власною проповіддю переконали 700 строковиків воювати у Курській області. Крижня видав головний священник при російському міноборони Василінков. За його словами, протягом двох днів 700 строковиків, які залишили позиції, з них 46 відмовники, завдяки молитвам, відмовилися тікати і всі кудин попросилися назад на фронт, щоб битися з українцями до кінця. Курск 6 августа. наступлення противника. Наши военные священники буквально уже на следующий день стали пребывать для того, чтобы помочь нашим воинам в этой тяжелейшей обстановке и ситуации. За два дня, за два дня 700 срочников, покинувших позиции после вот два дня работы с нашими священниками, вдруг все как один отказались убегать и сказали, верните нас на фронт, мы будем драться до конца. Наши воины прекратили отступление и пошли вперед. Благодаря, в тому числі роботі наших воєнних священників. І до речі, це перший випадок, коли представники російської так званої влади офіційно називають кількість строковиків, яких кинули в бій під Курском. раніше, начебто, російські незалежні медіа повідомляли про щонайменше 13 вбитих строковиків, і щонайменше 250 потрапили до полону. Ну але про це, звісно, на федеральних смітаках не розкажуть, як і про кілька мільйонів росіян, які живуть у нетрях. Про чверть населення, яка не має доступу до каналізації, і 10% які проживають за межею бідності. А розповідають наступне, що Курська губернія вже не така стратегічно важлива, а варто йти на країни Балтії. Как мы <т reprogram> должны освободить Балтийское море? Мы можем освободить Балтийское... То есть сделать Балтийское море своим, так. в том числе только сухопутным путем. Никакие э -э -э морские бои нам не помогут. Нам нужна часть Балтийского побережья. А, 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 Александр Юрьевич, а может а с... проще корабли? прибалты вас посмотрят, и да, это... Нам, я только нам сказать, нужен Сувалский коридор шириной от Калининграда до Ленинграда. Так, ой. Так, а, едут, а давайте. А, я, пока, я вас а понял. Что? Я вас понял, но, по-моему, эта история это, пока это, это явно не завтрашнего или после завтрашнего Юрьевич, дня. В результате а, мы их прово... Почему сказать, мы? мы их провоцируем на эскалацию а, ситуации в Балтийском море. Пока нам было на что. Простите, ответить. Захват Сувакского коридора, давайте будем честными. Это не история. Сегодняшнего, после завтрашнего, после завтрашнего дня живу, руководство да, страны. страны про это никогда так, давайте, ни одного слова не произносило. Напевно, и далі мотивуватимуть бойовими попами, это их молтвами. До речи про головного патриарха Кирилла. В час выступа у так называемой Держдуме он дважды прочитал тот самый текст про штучного интеллекта. В скором времени может появиться поколение более продвинутых машинных моделей, получивших название всеобщий искусственный интеллект, которые будут способны думать и учиться, учиться, то есть совершенствоваться как человек. Важно. Спочатку выступил, утерял порцию оплескив, после чего начал читать текст заново. То есть совершенствоваться как человек. Важно, важно, чтобы искусственный интеллект служил во благо людей, а человек мог его контролировать. Вот если верить прогнозам, некоторые эксперты говорят о том, что в скором времени может появиться поколение более продвинутых машинных моделей, получивших название «всеобщий искусственный интеллект», которые будут способны думать и учиться как человек. Это не фантазия. І з такою короткою пам'яттю логічно, чому побоюється патріарх та бачний саме штучного інтелекту, імпроти замістити абсолютно легко. А тим часом у російській православній церкві зібралися проводити перегони безпілотників, тому що цією темою цікавиться багато служителів РПЦ, і там уже сформували внутрішній рух православна ліга гонок дронів. Нагадаю, що до цього Путін вимагав якнайшвидше відкрити небо для цивільних безпілотників завпадіння. Ні, думаю, тим часом за патріоти показують майстер-клас із низькоклонства перед ненависним заходом. Директор військово-історичного товариства Михайло Мягков, надихнувшись словами Трампа, закликав перейменувати фінську затоку на Санкт Петербурзьку. На думку псевдоісторика та автора дослідження про скандинавську русофобію, Росіюшка освоює затоку із найдавніших часів. Крупніший город, який знаходиться на території того Санкт-Петербург. І Петр мы осваивали фінський залів, который нині так называется, з древнейших примір. Крупніший город, там це наша безопасность. Питається нас сьогодні запереть в фінському заліві, щоб наш флот не тільки воєнний, але ну і торговий не виходив. Мне ну, кажется, логічне названня цього заліву було на санкт петербургский залив. І... Це був Юрга Врищак. Вісті, і традиційно закликаємо вас не забувати допомагати силам оборони України.